Нещодавно в Академії сухопутних військ, що у Львові, відбулось спортивне свято. Високим спортивним результатам цього дня сприяли гарна погода, належна організація, бажання і вмотивованість учасників, офіцерів та курсантів вишу. Щоб підтримати захисників батьківщини цього дня до стін академії завітали професійні спортсмени, серед яких, зокрема, випускник академії, восьмиразовий чемпіон світу з гирьового спорту капітан Володимир Андрейчук, переможець велогонки світу 1978 року, учасник Олімпійських ігор у Монреалі, заслужений майстер спорту Олександр Аверін, чемпіон світу та Європи з сучасного п'ятиборства, заслужений майстер спорту Леонід Іванов та багато інших іменитих атлетів. Щоб розігріти учасників змагань на чесну і запеклу боротьбу, а вболівальників на активну підтримку своїх команд, на початку заходу музиканти військового оркестру виконали своє відоме музичне дефіле. Також розважили усіх присутніх захопливими хореографічними номерами танцюристки колективу «Віва Денс». Море позитивних емоцій та впевненість у своїх захисниках викликав показовий виступ членів збірної команди академії з рукопашного бою, військовослужбовці якої із зброєю в руках показали дії на сучасному полі бою. Цього разу всі змагання мали чіткий військово-прикладний характер. Практично у всіх видах використовувалися зброя і амуніція, а елементи естафет передбачали дії, що притаманні виконанню завдань в бойових умовах. Щоб досягти високих результатів і перемогти, учасники повинні були не лише продемонструвати силу, витривалість та спритність, але й правильно оцінювати ситуацію, швидко приймати правильні рішення, зібрано та кмітливо діяти на спортивних майданчиках у складі команд. Курсанти академії, зокрема, змагались у декількох видах воєнізованих і атлетичних естафет. Змаганнях з подолання смуги перешкод, рукопашного бою визначали найсильніших військовослужбовців у гирьовому спорті, перетягуванні канатом тощо. Мали можливість продемонструвати свій фізичний гарт та жагу до перемоги офіцери навчального закладу. Всі переможці і призери в індивідуальному та командному заліку були відзначені грамотами, медалями й солодкими призами. А на загальному шикуванні особового складу начальник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук нагородив команди переможниці кубками.